Добрий вечір або день, підписники. Показую, що наробив мороз. От дивіться, гліцинія викинула отакі красиві китички, але вони підмерзли. Ось у нас листочки теж підмерзли. Не знаю, що воно буде. Зараз ще покажу, що він наробив. Якої біди. Ось дивіться, оця алича зав'язалася, але попала під мороз. І оце все, дивіться, бачите, воно все нікуди не годне. Все померзло. А оце полуниця, дивіться, всі серцевинки чорні, толку з них не буде. Все. Сезон втрачено. Деякі, он, бачите, є, а деякі, ось дивіться, бачите, чорна серцевинка. Це ось, ну, може й буде, може й ні. Хто його знає. Пішли далі. Показую черешню. Залишається тільки плакати. Дивіться, все воно померзло, всі ягодки зав'язалися, дивіться, все воно нікуди не годне, воно вже померзло. Черешні в цьому році не буде. А може в кого й буде, але дуже-дуже мало. А це показую горіх. Оце такий вигляд має горіх. Дивіться. Отакий вигляд має горіх. Горіхів теж не знаю, мабуть, не буде. Оце все теж померзло. Все. А це у нас шовковиця теж замерзла. Дивіться. Нічого не буде. Оце що натворив мороз. А це у нас абрикоса. Мало того, що абрикосу добиває моніліоз, так і ще мороз вирішив добити його, щоб і абрикос не було в цьому році. А це виноград. Дивіться, як він цікаво підмерз. Бачите, одна китичка підмерзла, а тут нормальне, і тут нормальне. Ну, дивовижно якось він пройшов. Але теж виноград у багатьох померз. Можете побачити на відео. Ось, ну, таке щось. І наостанок покажу вам азіміну. Теж воно все примерзло. Дуже хотілося скуштувати плоди, але бачу, що на цей рік нічого не буде. Все воно померзло. Отакі ось справи. Бачите? Ой, хочеться плакати. На жаль. На жаль, така, отакі справи.